Черга. Так.
Давай, мама, роби.
Почнемо зі спальні. Хочу я шпалери.
А чому спальня така маленька?
О, мені буде достатньо. Так, шпалери, шпалери, шпалери.
Ось є сердечко, є такі що. Зірочки.
Прикольно, а щось більш ніжне немає? Це чесночок? <laughs> З какашками. Чи що це? <laughs> Ну як серйозно? Куромі. Ні, не хочу я з куромі.
Мам, так ти ж любиш куромі.
Я люблю куромі.
Да. Ось таке. Мені якась.
Ну, воно якесь скучне. Дивись, лимони які красиві, але вони не фіолетові. Так, повертаємось, повертаємось. Де? Де? Які я дивилась шпалери? Спочатку щось було цікаве.
З сердечками.
Сердечко, а ось ще є зірочками.
Так, я тобі казала.
Нехай будуть зірочками, все-таки спальня.
Вони дуже красиві, вони мені дуже подобаються.
Ну, будеш приходити до мене в гості, дивитися, як я сплю. <laughs> Ну, воно не фіолетове. Так, підлога. Шукаємо фіолетову підлогу. Напевно, я її не знайду. Вона якась ніби й фіолетова, а нібито й не дуже.
Тобі потрібно її взяти. Так.
Я вже взяла. Бачиш, мам, а от так, мені подобається. Так, далі.
Ліжко.
Переходимо. Ліжко. <clears throat> Спальний мішок бачу. Ліжко. У, до речі, бо в мене є ліжко.
Там буду спати я і ти.
Прикольно. Ну, звісно, мені не дуже подобається, я таке не люблю, але
Хоч якесь, хоч якесь.
хочу якесь, дійсно. Так, хочу шторку. Є фіолетові штори, до речі.
Так.
О, темно-фіолетова є, але вона буде
І світло фіолетове. Вона прозора.
прозора, ну нехай буде ось так трішки.
Так. Ось.
Так, шукаємо килимок.
Ось такий хай.
А чому він такий маленький? Ну, нехай буде. Але якийсь він дуже малесенький. Оце як корова. О, хочу як коровка.
Коровичий принт. Принт. Принт.
Принт? <laughs> Це що за чудове слово? Принт. <laughs> Так. Так, отут такі в мене полички. А тут можна, ну,
Що це?
ось така поличка. Прикольно, мені подобається.
Яку можна возити.
Возити. Ой, килимок мій кудись поїхав. Так, картинки.
Ось це.
Що?
Мені вона не подобається, я бачила. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Дивлюсь, це во? Це якийсь чарівний горшочок.
Так. Це така іграшка там є. Чарівний горшочок?
Горшочок.
Горшочок.
О, хочу ламу.
Це капібара.
Це лама. Ну тобі капібара, мені лама. Мені на ламу похоже.
Мама відкриє.
Ну, я... Так. О, які чудові кристали. Давай їх сюди поставимо. Прикольно.
Навіщо?
<laughs> Не знаю. Вони ж фіолетові.
Ой. <laughs>
Кинемо ще на ліжко таку чудову фіолетову подушечку. Так. Очі.
Очі.
Фіолетові очі. Це капець. А чого вони фіолетові?
Мама, постав собі очі.
<laughs> Не хочу. А чого вони фіолетові? О, Боже, які красиві квіти. Красиві, красиві. Ото таке. Не суть. Що тут ще й фіалочки. Так, кристали забираємо. Ой, не все забираємо, тільки... Боже, вони що... Йо-моє, я їх поки всі викину. <laughs> Це капець. А як цю тарельку тепер... Ага, все, поняла.
Тільки фіолетовий ще.
Дивись. Не хочу я його. Я тут квіточки поставлю, дивись, як гарно.
Ой, як красиво.
Ай, на. О, ще в так...
Собачка.
Ні, собачка там ні. Там на низ треба щось поставити. Що можна поставити? Можна, можна, можна. А ну, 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 ну. Де в нас якісь такі цікаві штучки? А цього, такого, що висить світильника немає, а не цей. Куди його там? Ой, а де я його поділа?
Ти його не вчепила, ти його просто виймала.
Прикольно, хочу оце.
В тебе буде дискотека.
Да, диско шар, куля.
Ось так.
Прикольно, мені подобається. Так, тепер мені щось на нижню поличку треба поставити. Нема нічого фіолетового? Ні.
Є там є часи. Годинник.
Поличку, де вони? Не хочу я. Я сама не знаю, що я хочу, чесно кажучи.
Ось такі кульки є.
О, може мені кульку десь? Десь. А ну-ка. Десь ось
Що типа,
тут.
в мене відкрилася кімната.
Да, я святкую. А де для тваринок лежанки? А ну покажи мені.
Ось тут.
<clears throat> Бо я такий гравець в току.
Ось тут є фіолетова.
Це для какашок. <laughs> Це я знаю. Де?
Мама, я тобі зараз покажу.
А, та велика, вона, я не хочу її, вона мені не подобається.
Ось це?
Ну, я не хочу, вона мені не подобається.
То немає фіолетового.
Ну, то тоді буде ось ця.
Але вона мені не подобається, не хочу. Я краще котикові кину подушечку. Можна так зробити ж, правда?
Так.
Давай. А де я бачила їх? Де я їх бачила? Така в мене вже є, таку не хочу. А яка ще була фіолетова? Ось. Така. І тут в мене буде відпочивати котик.
Котик. Або собачка.
Або собачка. Так, на низ.
Або якась друга тваринка.
Потрібно щось поставити в ту нижню поличку. О, може я туди книги поскладаю.
Фіолетова книга.
Зараз я їх наберу, бо мені трошки незручно. І пенал. Підійде. Так, спочатку складу книги. Тинь, тинь і пенал. Тинь.
А третя?
Нормально. А третя теж влізлась. Чудово. Ні, я хочу ще тут щось в цьому куточку, але зараз я буду. Ну, напевно, все. Я думаю, достатньо. А ну, красиво вийшло. Мені подобається.
Так.
Навіть.